Якщо там була дійсно справжня любов, то любов має таку характеристику, як вірність. В чому сила вірності? В тому, що незалежно від відстані, часу, емоцій, я все одно підтримую ці стосунки. Навіть коли я нічого не відчуваю. На жаль, багато людей спираються на відчуття. І міф є такий про те, що відстань зближує. Насправді нікого <laughs> ніколи відстань не зближує. Це нереально. Тобто може здаватися певний момент такого, якщо ми на відстані, наприклад, да, якийсь короткий час, я можу відчувати такий потяг, сум якийсь, да, ось, але це тільки на короткий час. Якщо ці стосунки довгий час будуть в такому режимі, я відчую, як я почну охолоджуватися. Ми можемо згадати, в кожного з нас є якісь наші старі друзі з дитинства, з якими ми там пройшли життя. І коли ми були там дітьми, ми здавалося, що просто весь світ перевернеться, все згорить, а наша дружба ніколи. Але проходить час, ми роз'їжджаємося в різні міста, потім десь там зідзвон якийсь іноді, потім якесь повідомлення, а потім проходить 10-15 років. І ти зустрічаєшся з людиною, і таке враження, як то це якесь з минулого життя, далекого-далекого. Таке враження, що з якоїсь фільму ти цю людину знаєш, а не з реального життя. Ніколи відстань нікого не зближує. Тому питання тут у вірності. І якщо там є любов, то там є вірність, а це означає, що вона дасть сили пережити цю розлуку. Пережити. Якщо там не було любові, а просто було якась закоханість, було просто захоплення якесь, ось, або взагалі просто більше, що часто люди плутають, це якась такий сексуальний потяг, да, скажімо, не любов,
Пристрасть така, да, сексуальна.
а просто пристрасть. І мені ця людина подобалася, бо там зовнішні її характеристики і так далі. То, звісно, що з часом це з відстанню воно притупляється, або тоді треба підтримувати це все там фотками, відосиками і відео, скажімо так, спілкуванням з елементами якогось інтиму, скажімо так, щоби зберегти ці стосунки. Там, де є справжня любов, її достатньо, щоби зберегти стосунки на відстані без додаткових оцих спецефектів. Ось. Тому що любов, вона вірна, вона буде берегти вірність і вона пройде цей шлях. Це залежить насправді від того, що між вами. Тому в певній мірі це випробування того, а що ж все-таки між вами.